Що німці думають про кризу в Україні і які сигнали від Європи потрібні українцям? Вітаю Геофакторі. Дивіться нині також про таке. Дипломатія в глухому куті. Чи має ЄС єдину стратегію щодо України? Неголівудські пристрасті. Німці шоковані шпигунством з боку США. Шопінг без докорів сумління. Популярний лейб у центрі скандалу. Українці часто вже не приховують свого роздратування, коли мова заходить про роль Євросоюзу в подоланні української кризи. На їхню думку, Брюссель надто мляво реагує на численні докази причетності Росії до війни на сході України. Люди не розуміють, що ще повинен утнути Кремль, аби ЄС врешті-решт натиснув на Москву жорсткими економічними санкціями. Чи будуть услід за ультиматумами на адресу Росії конкретні дії з боку Брюсселю, покаже надзвичайний саміт ЄС наступної середи. Утім, експерти дедалі більше сумніваються, чи має Євросоюз єдину стратегію в подоланні української кризи.
Відновлення українським президентом антитерористичної операції на сході України з точки зору дипломатії стало поразкою у намаганнях Євросоюзу вирішити конфлікт мирним шляхом. Глава МЗС Німеччини не приховував жалю.
Зрозумійте, я дещо розчарований, що нам не вдалося домовитись, і що внаслідок цього одностороннє перемир'я було перервано президентом Порошенком.
За 2 тижні, однак, українські силовики досягли певних успіхів, звільнивши від сепаратистів Слов'янськ, Краматорськ та низку інших населених пунктів. Зрештою, АТО виправдана із точки зору міжнародного права.
Grundsätzlich gilt, dass die Frage, ob und wie man inwieweit man sich gegen Terroristen, gegen Aufständische verteidigen kann, eine Frage ist, die Recht eines souveränen Staates fällt.
Тут діє той принцип, що у боротьбі проти терористів застосовується національне право. Україна суверенна держава, тож міжнародне право не заперечує таких дій держави. Масштабом операції є українська конституція, гарантії захисту прав людини та принцип пропорційності, адже силові операції держави не повинні спричиняти жертви серед цивільного населення.
Maßstab sind natürlich Menschenrechte, die Garantien und das Verhältnismäßigkeitsprinzip. Es darf kein unverhältnismäßiges Vorgehen geben, insbesondere kein Vorgehen gegen die eigene Zivilbevölkerung.
Євросоюз продовжує закликати до переговорів та мирного вирішення кризи. Утім, ультиматуми, які висуває Брюссель, у Кремлі ігнорують. Обіцяні Брюсселем більш жорсткі санкції проти Росії все ніяк не ухвалять. Наступна нагода для цього – позачерговий саміт ЄС 16 липня. Утім, уже сьогодні оглядачі налаштовані скептично.
Росія протягом усього часу не змінює свою поведінку і не впливає на покращення ситуації. Я дуже скептично налаштований щодо можливості запровадження жорсткіших санкцій. Ми бачимо, що ЄС практично не відіграє жодної ролі.
Wir sehen ja auch, dass die EU praktisch keine Rolle mehr spielt.
І справді, Євросоюз гальмує. Не в останню чергу тому, що ухвалення таких вагомих рішень потребує згоди усіх 28 країн-членів. Посередницьку справу в свої руки доводиться брати окремим державам, передусім Німеччині. Німецький міністр закордонних справ Штайнмаєр не тільки здійснює візити до Києва, а й запрошує колег з України, Росії та Франції до Берліна на консультації. Для вирішення конфлікту Німеччина уже знайшла собі союзника. Однак не Польщу, як можна було очікувати, а Францію. Саме Берлін і Париж стають у ЄС головними акторами для подолання української кризи. А канцлерка ФРН Меркель найбільше за всіх західних лідерів спілкується з російським президентом і ледь не щодня телефонує президенту України Порошенку. Її риторика при цьому залишається незмінною.
Wir werden nicht
Ми не припинятимемо шукати дипломатичні шляхи вирішення конфлікту, однак до мети, якої ми хотіли б досягти, ще далеко.
sein würden.
Допомагають у Берліні не лише миротворчими заявами та закликами. Цього тижня Німеччина ухвалила рішення щодо невідкладної фінансової допомоги для Донбасу. На підтримку звільнених від проросійських бойовиків міст на сході України ФРН надає 2,5 мільйони євро.
Якої ще підтримки чекають від Європи українці, запитаємо в німецького експерта, дослідника Інституту євроатлантичного співробітництва Андреаса Умланда, який вже багато років мешкає у Києві. Пане Умланде, після того, як перемир'я на Сході нічого не дало, в багатьох українців почало наростати певне несприйняття такої поміркованої позиції Європи. Чи є загроза, що українці поволі розчаровуються в ЄС?
Так, дійсно можна зрозуміти, чому українці так незадоволені позицією Європейського Союзу. Проблема, мабуть, в тому, що ще не всі люди зрозуміли характер, сенс цієї війни, що це нова форма, нова якісність, війна нової якісності, тобто це така гібридна війна, вона дуже специфічна, і тому ще багато людей думають, що на східі України є якась така громадянська війна. І тільки зараз можна вже побачити, що багато експертів, аналітиків, вони пишуть про цю війну як про таку специфічну агресію з боку Росії.
Ну, власне, через усе це в українців з'являється відчуття, що Європа кидає їх на призволяч, чи що вона прогинається перед Путіним. Як ви це бачите? Чи виправдані такі страхи?
Ну, я не думаю, що це якась така антиукраїнська або проросійська позиція. Просто зараз вже ще є така надія, що можна вирішити весь цей конфлікт дипломатичним шляхом. Захід не хоче сваритися так фундаментально з Росією і теж не хоче, щоб була така загальна конфронтація між Україною та Росією. І тому все ж намагаються вирішити цю конфронтацію дипломатичним путем, шляхом. Але я думаю, що якщо не буде рішення через дипломатичні інструменти, то будуть більш серйозні санкції.
А які сигнали, на вашу думку, потрібні нині українцям, аби відновити їхню довіру?
Я думаю, що, мабуть, найкращим сигналом було б більш інтенсивна співпраця між Європейським Союзом та Україною і ще більш проєктів різних співробітництва. І, мабуть, теж Україні сьогодні вже потрібно дати більш такий сигнал зрозумілий стосовно європейської перспективи України, тобто перспективи членства в Європейському Союзі. І тоді, я думаю, і для українців буде більш зрозуміло майбутнє стосунків між Україною та Європейським Союзом.
Та, ну, власне, у Євросоюзу є й свої очікування до українців, зокрема, це втілення реформ, які, власне, фінансує Брюссель. Дякую, пане Умланде. Ну, а про те, що німці думають про події в Україні, дивіться далі. Президент ФРН Йоахім Гаук виступив цього тижня з гучною заявою. Він сказав, що його дивують німці, які з розумінням ставляться до політики Путіна щодо України. На думку Гаука, це можуть робити лише ті, хто мало що знає про російські реалії. Тамтешній правовий безлад, ставлення до меншин, порушення міжнародного права та прав людини. А чи розбираються німці в українських реаліях і як оцінюють події на Донбасі, з'ясовувала Катерина Іванова.
Знайти німця, який би нічого не чув про Україну, мабуть, уже нереально. Це й зрозуміло, адже останніми місяцями українська криза не сходила з телеекранів та шпальт німецьких газет.
Я стежу за подіями в новинах, додатково нічого не читаю, але подекуди ще слухаю радіо. Дуже непокоїть інформація про напружену ситуацію. Як же там серед такого безладу виживають мирні люди?
Навчені гірким історичним досвідом, переважна більшість німців нині виступають проти будь-якого кровопролиття. Дехто відсторонюється, на кшталт «моя хата з краю, нічого не знаю».
Та це ж далеко від нас, нам до того нема жодного діла.
Завжди знаходяться такі бетононепробивні люди, які ні за що не визнають, що треба говорити одне з одним, аби не було війни.
Під час Майдану переважна більшість німців підтримувала євроінтеграційні прагнення українців. Однак зближення України з ЄС зустріло жорсткий опір Росії і обернулося глибокою міжнародною кризою. Як на це дивляться пересічні німці? Євроінтеграційні прагнення українців громадяни Німеччини однозначно підтримують.
Українці хочуть вступити до ЄС, тому й підписали угоду про асоціацію. А вся ця криза виникла тільки тому, що Путін не хоче українців відпускати.
Росіянам це аж ніяк не підходить, бо Україна завжди була в зоні впливу Росії, і ми не можемо втручатися туди, адже ми залежимо від Росії.
Для тієї категорії німців, які з розумінням ставляться до політики Путіна, в Німеччині навіть з'явився спеціальний термін – «Путінферштеєр». Вони оперують зазвичай одним єдиним аргументом – сваритися з Росією не можна, бо це зашкодить економічним інтересам Берліна. Російська пропаганда діє і в Німеччині. Від декого можна слово в слово почути риторику російських ЗМІ.
В Україні там же усі силові посади, і міністерські, і військові, і спецслужби обійняли нацисти.
Таких радикальних голосів меншість. 2/3 німців кажуть, що більше не довіряють Росії. Утім, 90% усе ще вважають за необхідне й далі вести діалог з Москвою. На передній план виходить роль Німеччини як посередника.
Посередництво – добра роль для Німеччини. На мою думку, ми не маємо підтримувати якусь одну сторону. Навпаки, треба намагатися дотримуватися нейтралітету, схиляючи обидві сторони конфлікту до діалогу.
Великі європейські країни не повинні залишатися осторонь. Необхідно допомогти українцям. Але зрештою вирішувати в цій ситуації все ж таки самій Україні.
І яким саме чином Німеччина могла би допомогти Україні?
Можна допомогти фінансово. Наскільки я знаю, раніше фінансову допомогу Україні надавала Росія, і, на мій погляд, значно краще, якщо західні країни теж підключаться до фінансування. Це допоможе українцям зменшити вплив Росії і рухатися в напрямку Заходу, стати більш незалежними.
Якщо й допомагати, то тільки не військово.
Ми, німці, завжди приходимо на допомогу іншим країнам. І українцям теж допоможемо. Це вже заплановано і так і буде. З голоду ми нікому не дамо померти.
З понад трьох десятків перехожих, з якими ми поспілкувалися на вулицях Бонна, переважна більшість висловлювала свою підтримку українцям. Утім, дані опитувань більш витверезливі. Далеко не кожен німець з розумінням ставиться до того, що Німеччина фінансово чи економічно має розплачуватися за українсько-російський конфлікт.
Докладніше про настрої німців поговоримо з експертом Фолькером Вайхселем, одним з редакторів аналітичного журналу про Східну Європу «Остойропа», останній випуск якого був повністю присвячений Україні. Пане Вайхселе, чи підтримують пересічні німці українців так само, як політики?
Alle Deutschen, die sich wirklich mit der Situation auseinandersetzen, die politische Klasse, die außenpolitische Klasse unterstützen das.
Усі німці, які справді розуміються на цій ситуації, політичний клас, зовнішньополітичний клас це підтримують.
Mit geringen Ausnahmen in der deutschen Gesellschaft ist das Interesse für Außenpolitik gering und leider herrscht eine Stimmung vor, die man nennen könnte, wir wollen eine große Schweiz sein, wir bezahlen also für niemanden etwas.
Утім, загалом інтерес німецького суспільства до зовнішньої політики з невеликими винятками незначний. Переважає, на жаль, настрій на кшталт «ми хочемо бути великою Швейцарією, тож ми нікому нічого платити не будемо».
Und wenn wir schon für Griechenland bezahlen müssen, wie sollen wir dann noch zusätzlich für die Ukraine bezahlen?
Мовляв, якщо Німеччина вже мусить платити Греції, то чому вона має платити ще й Україні?
Das ist nicht spezifisch gegen die Ukraine oder pro-russisch, sondern eine schlichte Europamüdigkeit, die schädlich ist, die schlecht ist, aber mit der Ukraine wenig zu tun hat.
Такий підхід не є якимсь антиукраїнським чи проросійським. Це просто втома від проблем Європи. Ця втома шкідлива і небезпечна, але з Україною це має мало спільного.
З точки зору німців, яку роль їхня країна має відігравати в конфлікті між Україною та Росією?
Aus Sicht eines relevanten Teils der Gesellschaft soll man sich möglichst zurückhalten.
З точки зору значної частини суспільства, Німеччина має по можливості триматися осторонь.
Diese Haltung, wir sollen eine große Schweiz sein, führt zu einer angeblich pazifistischen, vermittelnden Haltung, die oft nicht die Frage stellt, wer die Kriegsakteure sind und ob man nicht die Verantwortung übernehmen muss, auch deutlicher aufzutreten.
Принцип «ми маємо бути великою Швейцарією» означає для них таку собі пацифістську відсторонену позицію, часто навіть без з'ясування питання, хто є воєнними акторами і чи недоцільно таки взяти на себе відповідальність і зайняти чітку позицію в цьому конфлікті. У політиці інакше, там це бурхливо дискутується.
In der politischen Klasse wird das kontrovers diskutiert. Dort gibt es klare Stimmen, die unter anderem Bundespräsident Gauck bei den Grünen, die mehr politische Verantwortung, klare Benennung der Kriegsursachen und der Kriegseskalation durch Moskau nennen.
І є чимало голосів, зокрема президента Гаука і серед зелених, які вимагають більше політичної відповідальності і прямим текстом говорять про причини бойових дій на сході України і ескалації конфлікту з боку Москви.
А чи поділяють німці думку, що Німеччина й надалі має виконувати роль посередника у цьому конфлікті?
Die Deutschen beschäftigen sich mit dieser konkreten Frage nicht.
Німці цим конкретним питанням не задаються.
Die deutsche Gesellschaft in ihrer Mehrheit beschäftigt sich nicht mit Außenpolitik und glaubt das nicht.
Німецьке суспільство у своїй більшості не переймається зовнішньою політикою і хоче мати якомога менше справи з цими темами.
Sie möchte mit diesen Themen möglichst wenig zu tun haben. Wiederum in der politischen Klasse ist diese Vorstellung selbstverständlich verbreitet und sie hat auch eine gewisse Berechtigung.
Натомість у політиці уявлення про посередницьку роль Німеччини справді поширене, і це певною мірою обґрунтовано.
Deutschland ist in einer virtuellen Mittellage zwischen der Ukraine und Russland aufgrund der guten Beziehungen zu Russland, historisch geprägt, aber auch aufgrund der guten Beziehungen unter anderem zu Polen.
Німеччина перебуває ніби у віртуальному центрі між Україною та Росією. З одного боку, вона історично має добрі відносини з Росією, а з іншого – також добрі відносини з Польщею, яка, як відомо, є адвокатом України в Європі.
Polen ist ein Advokat der Ukraine, sodass die Vermittlerrolle Deutschlands wirklich, so man vermitteln kann, vorhanden ist.
Тож підстави для такої посередницької ролі Німеччини справді є.
Дякую, пане Вайхселе. Нагадаю, це був редактор аналітичного журналу «Остойропа» Фолькер Вайхсель. Ще більше коментарів та аналітики на цю тему читайте на українському сайті Deutsche Welle.
У Німеччині не вщухають шпигунські пристрасті. З такою швидкістю події не розгортаються навіть у голлівудських фільмах. Ще не встиг зійти з перших шпальт скандал довкола співробітника німецької розвідки, який нібито працював на користь США. Як приголомшило ще одне повідомлення, тепер уже про шпигуна в Міністерстві оборони ФРН. Німеччина з відповіддю не забарилася і висилає резидента американських спецслужб при посольстві США в Берліні. Політики говорять про невиправну шкоду, завдану цим скандалом німецько-американським відносинам. Шпигунство з боку США німці сприймають мало не як зраду. Міністр фінансів ФРН вдався навіть, м'яко кажучи, до недипломатичної лексики, назвавши поведінку США тупою. З іншого боку, німці розуміють, що Америка – важливий світовий гравець і розсварюватися з нею вщент теж не хочуть.
Понад 200 документів комісії Бундестагу з розслідування діяльності американської спецслужби в Німеччині нібито скопіював і передав у США співробітник німецької розвідки. Цінність паперів начебто не була аж такою великою, і все ж у відносини Берліна та Вашингтона забито черговий кілок. Серйозність інциденту демонструє вже те, що канцлерка ФРН Ангела Меркель, перебуваючи з візитом у Китаї, прокоментувала це.
Якщо ці звинувачення підтвердяться, то для мене це означатиме заперечення того, що я розумію під довірливою співпрацею між службами та партнерами.
За іронією долі, саме комісія Бундестагу з розслідування діяльності американських спецслужб у Німеччині стала об'єктом шпигунства з боку США. Німцям це видається особливим нахабством. Так само, як американцям наміри цієї комісії офіційно допитати зрадника номер один в очах американців Едварда Сноудена. Для Вашингтона це стало би справжнім ляпасом з боку німців.
Якщо хтось і знає, і то знає багато, то це Сноуден. Тому він нам потрібен. Але німецький уряд поки що відмовляється виконати свій обов'язок, а саме запросити його на допит до ФРН.
Утім, члени слідчої комісії Бундестагу від правлячих партій пояснюють зволікання із допитом Сноудена турботою про його безпеку.
Ми опинилися в ситуації, коли є угода про екстрадицію із США, якою ми не можемо просто так знехтувати. Тому, сподіваюся, ми знайдемо політичне рішення без того, щоб справа доходила до Конституційного суду.
Про розмах шпигунства американців німці всерйоз замислилися після того, як рік тому стало відомо, що американці прослуховують навіть канцлерку ФРН. Відтоді німецька влада, так би мовити, маневрує між двох берегів. З одного боку, Берлін хотів би якомога більше знати про шпигунство американців на території ФРН, а з іншого – не хоче псувати відносин з Америкою. До того ж, ні для кого уже не таємниця, що й німецька розвідка БНД тісно співпрацювала з Агентством національної безпеки США.
Гадаю, причетність БНД досі суттєво применшувалась. Обидві служби, давні партнери, і за винятком того, що Німеччина теж стала ціллю шпигунства, вели дуже тісну співпрацю.
Вільям Біні колись був керівником технічного відділу американського АНБ. Він звільнився зі спецслужби на знак протесту і виступив нещодавно перед слідчою комісією Бундестагу. За його словами, американське стеження тоталітарне, яке буває лише в диктаторів. Інсайдери, як він, вважають смішними наміри Німеччини укласти із США угоду, яка б забороняла шпигунство між цими країнами. Американці на це ніколи не підуть, натомість лише заспокоюють німців.
Виклики не є непереборними, адже США та Німеччина мають багато спільного. Це насамперед цінності, повага до особистої сфери та свободи індивідуума, неприпустимість дискримінації та право на самовизначення. Ми поділяємо ці цінності.
Утім, попри всю дипломатію, там, де починається особиста сфера, а отже і не повинно бути місця шпигунству, погляди німців та американців розходяться.
Нас постійно запевняють, що все вже з'ясували, але це не так. Інакше американці підписали б антишпигунську угоду, і навіть тоді я був би скептичним, чи дотримувалися б її.
То що ж важливіше – повне розслідування чи добрі відносини із США? З огляду на дедалі нові факти, дискусія в Німеччині триватиме ще довго.
Футболка за 30 гривень або джинси за 80. Ціни, про які в Україні вже й забули, пропонують деякі європейські марки одягу. За рахунок чого можливі такі демпінгові ціни. Світло на це нещодавно пролив випадок з ірландським лейблом Primark. В одязі цієї фірми нібито знайшли записку китайської швачки із текстом «Змушена працювати до виснаження». І хоча концерн назвав всю цю історію підставою, осад, як то кажуть, залишився. Не можна сказати, що мешканці Європи байдужі до цієї проблеми, але спокуса потішити себе дешевою обновкою зазвичай бере гору.
Продавці ірландського лейблу Primark намагаються створити святкову атмосферу. Треба ж якось заглушити критику, яка лунає останнім часом на адресу концерну. На відкриття філіалу у Берліні минулого тижня приїхав сам прем'єр-міністр Ірландії.
Я такий щасливий бути сьогодні тут з вами. Primark має тепер 276 магазинів і 13 з них у Німеччині.
У Європі Primark неймовірно успішний. У черзі перед магазином на Олександр-Плац у день відкриття стояли сотні клієнтів, переважно тинейджерок і молодих жінок. Чи цікавить їх, у яких умовах виготовляється цей одяг?
Трохи мучить сумління, що ми купуємо тут, але не так, щоб дуже сильно. Нормально.
І так, вочевидь, думають більшість тих, хто тут стоїть. Усе вирішують ціни. А вони тут надзвичайно низькі. Футболки за 3 євро, джинси 8, сукня 12 євро. Зрозуміло, що стільки можуть коштувати лише речі, за виготовлення яких платять копійки. Праймарк, як і багато інших великих мереж магазинів одягу, шиють свою продукцію в Азії. Приміром, у Бангладеш. Швачка заробляє тут сміховинних 60 євро на місяць. До того ж умови праці жахливі. Минулого року одна із аварійних фабрик завалилася. Загинуло більше тисячі людей. Низькі зарплати, незадовільний правовий та соціальний захист працівників. Усе це також і грузинські реалії. Ми в Батумі, центрі текстильної індустрії Грузії. На трьох фабриках тут працює понад 7 тисяч швачок. Більшість із них взагалі не знають про свої права. Працівник профспілки намагається їм допомогти.
Я запитую їх, скільки заробляють, але вони не відповідають. Якби зарплата була пристойна, думаю, сказали би.
Лише дві швачки наважуються відкрито говорити на камеру. 150 євро – максимум, який вони можуть заробити за місяць на фабриці. І то лише за умови, що працюватимуть без передиху.
Нам оплачують лише час, коли швейна машинка працює. Час, коли припасовуєш тканину, а також нумеруєш та сортуєш готову продукцію, не враховується. Тобто працювати слід неймовірно швидко, інакше заробиш взагалі мізер.
Невже клієнтам Primark до цього байдуже? Невже їх не зворушують навіть історії із криками про допомогу у записках, зашитих в одяг?
Я знаю про ті умови. Якщо я згодом, сподіваюсь, зароблятиму більше, то й купуватиму деінде.
<laughs>
Споживачі можуть щось зробити. Вони можуть передусім бойкотувати, відмовлятися від придбання таких товарів. Вони можуть спробувати вплинути на ці процеси, коли не ганятимуться за дешевими пропозиціями. Це певною мірою утопія, але це можливо. Кожен може день за днем переглядати свою купівельну поведінку.
Утім, робить це поки що мало хто. Принаймні, такі скандали спонукають споживачів у розвинутих країнах бодай замислитися над цією проблемою і усвідомити, що дешево іноді погано не лише із точки зору якості, але і з морального боку.
Праймарк, до речі, не єдина мережа одягу, на адресу якої лунають подібні закиди. Такі лейбли, як Hugo Boss, Armani, Versace, теж виготовляють свій одяг в країнах з демпінговими зарплатами, при цьому ціни в них зовсім не низькі. Докладніше про теми, які не залишають європейців байдужими, читайте на українському сайті Deutsche Welle та у Фейсбуку. А я прощаюся з вами. На все добре.